Хочу розпочати із серії перемовин в Саудівській Аравії, які відбуваються, та зустрічалися делегації України та Сполучених Штатів, потім Росії і США. Після цього знову мають зустрітися українська та американська делегації. Які ваші думки з цього приводу? Чи буде це все дієво та ефективно, якщо говорити про ймовірне припинення вогню? І от чи може досягнення часткового припинення вогню, от, наприклад, в Чорноморському регіоні, стати першим кроком до повного миру або призвести до заморожування конфлікту?
Коли я спостерігаю, напевно, як і ви, з великим таким затамуванням за всім, що відбувається стосовно перемовин, то я себе <laughs> ловлю на думці, що я просто навіть не можу дочекатись, коли закінчиться вся ця фініта ля трагедія з тими перемовинами. От коли просто все це багаття, вся ця ватра нарешті відгорить, то от лише тоді зможемо собі взяти, знаєте, там долоньки попіл та й посипати на голову, що там не вдалося, не то, не сьо. Зараз це в якомусь такому процесі, який найважче коментувати якраз через обмаль і просто, ну, мікроскопічну дозованість інформації про все. Якщо ви помітили, от, наприклад, після вчорашньої там зустрічі, назвемо так, раунду номер 2 перемовин Україна-США в Саудівській Аравії, інформації не було взагалі жодної. Крім як щось там було корисно, там жодної інформації ні від Америки, ні від України. Це означає, що, власне, йде той найактивніший непублічний процес обміну навіть не думками, тому що думки вступні всіх сторін по там розрішенню нашої війни і так уже відомі. А вже по самому перебігу, по з'ясуванню, скажімо так, допустимих мір, там, поступок і так далі. Ось на цьому етапі все зараз відбувається, тому і, в принципі, тут особливо нема що коментувати, бо поки ось цей етап не відгорить, то ми до наступного і не зможемо перейти. І тут ви мене запитуєте, ну, мою таку віру-невіру в яке ККД, в яку ефективність це виліться чи ні, то я би просто сказав би таким чином, що зараз, в принципі, вся та історія, вона повністю от залежить від готовності українських переговорників, а ми за указом президента знаємо, хто це. Це раптом 4-5 людей, це Офіс президента, топ-керівництво, від готовності української сторони йти на поступки. Тобто предметом взагалі розмов є, власне кажучи, наші поступки.
Є також предметом розмов відмова Росії як агресора від певних там цілей проставлених. Це, я думаю, їхній трек з Америкою. Ми в це залазити не будемо, тому що ми все одно про це дізнаємося від них. А більше все опирається саме в нашу готовність. І предметом є саме це. Тобто не є предметом перемовин, щоб наші люди теж для себе це якось зрозуміли, не є предметом перемовин, ну, знаєте, і вони не виглядають так, що от одна сторона приходить з одним, друга сторона приходить з другим, і от ніби шукається щось середнє. Це є асиметричні на старті перемовини взагалі. Вони не є, як би нам це прикро не було визнавати, вони не є такі, знаєте, рівнозначні. Тому що за всіма канонами там перемовин у нас в них, ну, якби у нас в цих перемовинах є з трьох сторін найслабше. І тут це треба враховувати, тому на нас тиснути і найлегше, що і відбувається. Тому ось просто треба дочекатися, що стане допустимою мірою тиску, на що буде латентна чи попередня згода, а такий перелік згод, якби попередньо, я думаю, вже є і він десь вже обговорювався. Ну і поки це не буде опублічено, нам просто залишається от просто дивитися, щоб це багаття, яке дуже, знаєте, активно починало горіти, ну, знаєте, з таким ентузіазмом, а зараз воно таке вже більш плавно, рівномірніше горіння перейшло, щоб воно просто відгоріло, і тоді вже будемо бачити, чи це є попіл і просто нуль, і тоді вже аналізуємо, з чиєї вини, і чому, і як, і що далі. Чи все ж таки це в якесь в тепло, в ККД конвертується.
А от оця тема про перемир'я до Великодня, до 20 квітня, теж її так обговорюють в інформаційному просторі. В нас в ефірі говорить Великий Львів, про це говорив народний депутат, про те, що цілком ймовірно, що це може бути. І от Блумберг з посиланням на джерела пише про те, що США все ще розраховують укласти угоду про перемир'я саме до Великодня, але вони про це пишуть, посилаючись на джерела, але разом з тим ці джерела ж кажуть, що терміни можуть зміститися через великі розбіжності в позиціях сторін. Чи вірите ви в перемир'я до Великодня і взагалі в перемир'я, зважаючи на те, що Росія продовжує атакувати мирних людей в Україні? Сьогодні була атака на Суми, де постраждали понад 70 цивільних.
Ну, це і є найскладніше питання, воно взагалі базове питання, в яке опирається взагалі тема перемир'я. Ну, бачите, тут, ну, якщо відповідати на ваше питання суто від себе, тут навіть не вірю, не вірю більше вже грає роль. А тут просто такий більше приціл у мене, принаймні, спрацьовує на те, що ну, от ми не враховуємо. У нас якась така доволі така дуже правильна опція і погляд на те, чим є перемовини, що, знаєте, сидять сторони, там викреслюють щось зі списку, дописують. Ну, ці перемовини такими не є на старті, я ж повторюю. І чому Америка застосовує так званий примус до миру? Ви згадували Блумберга, також і інші видання, і Вашингтон Пост ще в кінці січня, коли тільки інавгурований був Трамп уже на другу свою каденцію, він описував взагалі всю тактику, таку доволі кувалдну тактику Трампа як примус до миру. Чому вони вживають слово «примус до миру»? Тому що у нашій війні Америка як третя сторона, яка себе проголосила стороною над сторонами. І тому це розвернуло всю світову кон'юнктуру, бо досі Америка була виразно на нашому боці барикад. Тепер вона, оголосивши себе над, щоб мати можливість говорити з обома сторонами, вона застосовує оцю технологію примус до миру. І, до речі, слово примус до миру, воно від всіх республіканців, ну, офіційних в Америці лунає, якраз тому, що з точки зору Америки, як такого, ну, типу, якби замирювача, такого, знаєте, мироносця, миротворця, на їхню думку, вони мають справу з війною, в якій зацікавлені дві сторони. От вони так це говорять, на цьому взагалі Трамп будує всю свою там таку антиукраїнську, в тому числі, риторику, мовляв, в тому, що зацікавленість найвищого керівництва і Кремля, і в Києві, як вони кажуть, в Києві, є однаковою. Тобто їм треба замирити, ну, так би, конфігурація перемовин з точки зору і з погляду американців. Виглядає так, що їм треба замирити тих, хто, в принципі, то якби бенефіт від продовження війни мають. Кремль в частині там можливості захоплювати нові терени, тому що Україна підірвана через цю всю сварку з Америкою, через всю цю бучу, через всю цю світову, знаєте, світовий ураган, який відбувся між Україною і США. І Україна з точки зору Америки, вони про це прямо говорять устами своїх тих спецпосланців, там і віце-президента, що українська сторона теж зацікавлена, тому що для української влади війна дорівнює продовження перебування на посаді. І це їхній основний аргумент, яким вони ось так дуже, знаєте, лоскочуть ніздрі.
нам, тому що ну, нас злить, нас це нервує, не враховується екзистенційність війни, але для Америки ось зацікавленість нашого істеблішменту війні, мовляв, тому вони їх так за це чіпляються і будуть відкидати завідомо невигідні пропозиції, розуміючи, що вигідних не буде ніколи. Це завжди буде приводом це відкинути. Ну і далі продовжується там безконтрольне правління, на їхній погляд, без виборів, на їхній погляд. І далі пішла лексика, яку ви чули від Трампа, від Марка Рубіо, від Віткофа, від Венса і від інших, як нас кажуть, негідників. Тому оцей примус до миру, він є єдиною технологією ось, і підходом до нашої війни. Тому тут, власне, оце перемир'я, чи воно буде на Великдень, чи воно буде на, знаєте, ще на якесь там <laughs> благовіщення і вознесення, і перевознесення, і ще там щось, то вже дуже такі похідні речі, прив'язані якби до дат, так трошки навіть за вуха притягнуто. Тут все буде впиратися саме в те, чи Америка як ініціатор всьої тої миротворчої ідеї, а я би тут хотів нагадати, що припинення війни потрібне насамперед Україні, бо вона дуже виснажена, і це якби світова кон'юнктура це відзначає. Ну ось все буде впиратися в те, чи в Америці як миротворця є достатні аргументи якраз по примусу. Ось тому нам не подобається та ідея, тому ми плюємося на Саудовську Аравію. Ну раптом всі не взлюбили, блін, Саудовську Аравію, знаєте, тому що діє примус. Без примусу ця війна, в принципі, з точки зору третіх сторін, Америка тут квінтесенція третьої сторони, не закінчиться. От так думає кожен третій. Поки не примусиш обох, доти, ну, то будуть воювати і по 70 років, по 80, вже не лишиться ким, і не лишиться де, інфраструктури не лишиться, але далі буде незламність і стійкість. Тому з точки зору третіх сторін, а мирить нас типу третя сторона, ось з точки зору третіх сторін, тому і лунає слово примус до миру, тому лунають невигідні пропозиції. Вигідні не обговорюються, бо їх якби і нема взагалі. Щоб з вигідними позиціями сідати за стіл, то треба було для того попрацювати, а не провалити все, що можна провалити, будувати тут взагалі, знаєте, авторитаризм орієнтального східного зразка, а потім ходити, знаєте, щоб демократи, світова демократія нас захищала. Тут стільки нюансів, що, власне, все опирається в таку дуже лінійну, грубу логіку. Якщо є аргументи до примусу двох, то щось з того вигорить, не буде, то завжди в кожного з тих двох Буде привід ідеальний, тому що все зав'язано на невигідних пропозиціях, що тим, що тим. Буде привід з цього зістрибнути, сказати, ідіть ви на три букви, ми далі продовжуємо те, що й продовжували, бо виходу немає інакшого, а те, що нам пропонують, нас не влаштовує. Це така патова ситуація, в якій просто все опирається лише у згоду на щось, що не влаштує. Буде така згода досягнута, ну, можна ще про щось говорити. Не буде, буде 100 причин, чому не буде. Ну, от це зараз на такому дуже тонкому льоді все йде, і як воно дойде, ну, от для того є ті раунди в Саудівській Аравії, аби ось, ну, весь процес ішов далі, або зупинився, ми про це все одно дізнаємося, куди ж ми дінемося.
В цьому контексті також хочу поговорити про ставлення адміністрації президента США до Путіна і до Росії загалом, тому що вийшло інтерв'ю Стіва Віткофа, яке теж доволі гостро обговорювали в нашому суспільстві. Спочатку це було інтерв'ю Такеру Карлсону, потім телеканалу Fox News, і в нього запитали, чи вважає Стів Віткофф, що Путін хоче захопити ще більше українських територій, чи навіть напасти на європейські країни інші. Він відповів: я просто не бачу, що він, тобто Путін, хотів взяти всю Європу. В цьому сенсі я йому вірю на слово, і я думаю, що європейці теж починають приходити до цієї віри. Ось це вірю Путіну на слово, пане Остапе, як ви сприймаєте? Чому і як, на вашу думку, в адміністрації президента США дійшли до того, що російському президенту після того, що він зробив і продовжує робити, просто вірять на слово? Це ж, вочевидь, позиція не лише Стіва Віткоффа.
Ну так, це позиція загалом Трампа, який собою представляє типаж, для якого персональні стосунки переважають інституційні. Це, до речі, типаж Зеленського. Тому що для Зеленського особисті стосунки переважають субординацію, інституції, посади і так далі. Це взагалі типаж новітній для 21-го сторіччя, для ось таких, я б сказав, нарцисів. Тільки в даному випадку один пристарівший, а другий ще не дуже. І, власне, в такому нарцистичному підході до політики, де взагалі тільки персональне, особисте, антипатія, симпатія, розуміння, нерозуміння, сприймаю, не сприймаю, вірю, не вірю, не інституційні речі, які лежать в основі ціннісної політики. Оце більше лежить в основі європейської політики. Тому вона мені абсолютно зрозуміла, і тобто вона мені близька. Це зараз вступило от з заходом Трампа на оце світове лідерство, вступила оця така, це не ера, це довго не потриває. Це така просто маленький період, який, ну чи не маленький, не знаю, з точки зору історії, це не мені судити, певний період ось такого, знаєте, персонального в політиці, де дзвінок двох рівнозначимих, там, умовно кажучи, там, лідерів двох ядерних держав переважує все, що взагалі там дає розвідка, дає якась там, ну, аналітичні дані дають аналітики, там є політичний дискурс того всього, є взагалі, в принципі, тема війни як війни, в якій є єдиний лише винуватець, це Росія, бо вона агресор і напала на незалежну державу. Це все прибирається, вступає в хід оце персональне. Оце персональне, воно нашим, до речі, дуже зрозуміле, бо тут теж тільки персональним керуються. Ну, тут так тільки хто ближче, хто дальше, кого розумію, кого не розумію, а кого недолюблюю, то того зажучу. Оце зараз на глобальному рівні те саме, ну я так дуже грубо змалював, але відбувається на цьому глобальному рівні. Те, що Віткофа ви цитуєте, це, власне, є відголосок саме такого підходу. Тому що, розумієте, коли ми 3 роки ну, якби кричали на весь світ, що міжнародне право, міжнародні протоколи, от нормальні загальноприйняті механізми публічної професійної політики не діють, тому що ООН гамно, Рада безпеки гамно, все гамно, НАТО гамно, у нас все було гамно, я перепрошую, ну то тепер, вибачте на слові, і Трамп це все викинув на смітник, і діють лише персональні зв'язки. Подобається, не подобається, насварив у Білому домі, не подобається йому молодший нарцис, вжучив, сварка на весь світ. Тепер помирилися, буде вже подобатися. Значить, з тим дідуганом кремлівським багато спільного в них є. У них Арктика спільна і видобуток газу і нафти в Арктиці. А це від 10 до 30% світових запасів. Во, є спільна тема. Так? От вже тоді, коли заткує інституційна політика, а переважає персональна, то я би взагалі не звертав увагу ні на що, що там говорить, там особливо, не знаю, там спецпосланці всякі, там Віткофф, Венс чи ще там щось. Це взагалі все лягає от цю канву, коли вже правил не існують, бо вони і так не працювали. Нові не напрацьовані, вони не створені, їх, в принципі, ніхто не поспішає створювати, бо всіх крупних гравців світу, а це США, Росія, Китай, ну тут ми не входимо, на жаль, в цей список, влаштовують міжперсональні зв'язки і вміння знайти міжперсональну якусь точку дотику чи не знайти. Ну от ми просто є заручниками ось такого, бо це є на таких рівнях, на яких ми, ну, не можемо впливати. Це не є питання в проросійськості Трампа, хоча це простежується. Це є більше, от розумієте, Нам це ніколи не буде зрозуміло. Це більше є ознакою ось того, ось такого, знаєте, якби, ну, от, згрубшання світу. От світ згрубів в своїх оцінках. В тонкощах бабратися не будуть. Війна – це дуже груба матерія. В неї, в принципі, тонко заходити не потрібно. Бо там, де тонко зайдеш, там зразу пам'ятники, рюшечки, слава героям, іде вже такий пафос дуже ліричний, іде романтизація війни. Це вже деталі. Чим грубше підходиш до війни, тим вона легше вирішується. Це логіка крупних. Не треба вдаватися в нюанси, треба взяти, типу, Гордіїв вузол, як в античній міфології рубався. Взяв кувалду, меч, та й траснув раз по ньому, та й нема. Це ніхто не розв'язує, розумієте? Гордієві вузли лише рубаються. Наша війна є для світу Гордієвим вузлом. Це ніхто не буде розв'язувати по ниточці, бо це піде ще на то 100 років. З'ясовувати, а хто кого русифіковував, а хто був в якій імперії, а хто кого там застосовував геноцид і так далі. Це 100 років ще можна говорити. І це є Гордіїв вузол, він рубається. Ось зараз ми спостерігаємо дуже неприємну дію – грубе рубання. Тому до нашої війни, і це нас дуже болить, застосовані дуже грубі підходи. Ось такі, на рівні меча. Розрубати, викинути, там, відрізати. Ну, ось такі підходи. І тут проти цього не сильно попреш, тому що час, коли можна було пояснювати тонкощі, потратився на віддалення від Заходу, на будівництво тут такого, знаєте, одноосібного правління, на згортання демократії і на віддалення від західної цивілізації. Ну і от тепер що? Тепер просто доводиться спостерігатись, як грубі підходи дуже грубо топчуться просто по наших цінностях, по цінностях війни, ламають їх, трощать їх. Ну і це така, ну, якась така історична якась невідворотність, яку, ну, доведеться теж пройти, і ми то для себе знаємо ці основи. Для світу це дуже грубо все виглядає. Тому будуть грубі підходи, ну, принаймні від Трампа. Чи воно це спрацює до Великодня? Не хочу навіть про це думати. Це взагалі, мені здається, ця війна закінчиться дуже великими форс-мажорами.